Астрологічний прогноз. Коли буде визначеність війні? Як довго терпіти, коли буде визначеність з кордонами? З літа 2023 року до літа 2025 планета Сатурн знаходиться в знакі зодіака Риби. Сатурн означає кордони, а риба – це от як енергія стихії води. Вона означає невизначеність, тайна і нічого конкретного. Тому процеси, які відбуваються до літа 2025 року, як стихія води, вони не дають можливості чітко і визначено, ну, якби поставити крапки над «і». Навіть домовленості, навіть якісь перемовини і все інше до літа 2025-го воно буде, ну, залишати як три крапки. Не буде такої чіткості. Ну, наприклад, домовились про те, що перестають бомбити цивільні міста, але нема впевненості, що знову не почнуть. У другій половині весни 2024 року з'явився ряд мирних ініціатив, ініціатива Макрона щодо припинення бойових дій під час Олімпіади, саміт миру та інші, які, я прогнозую, будуть ще з'являтися до кінця травня. З одного боку, я прогнозую, що це знизить накал війни, градус війни, але з іншого боку, все ж таки визначеності і людям якби заспокоїтися і видихнути, і сказати, ну все, тепер все закінчилося. Такого я, на жаль, не прогнозую до літа 2025-го як мінімум. А взагалі, влітку 25-го Сатурн на 3 місяці вийде з риб, але ретроградно закотиться в риби на зиму і повністю вийде аж в лютому 2026-му. Тому повна остаточна визначеність по питанням кордонам, питанням повернення в Україну, питанням військовополонених і прочих всяких питаннях абсолютно вже повна визначеність. Це прогнозувати можна аж на 2026 рік, а часткова визначеність влітку 2025-го. Восени 2024-го відбудеться два затемнення. Затемнення в Терезах і затемнення в Рибах. Терези означають тема перемовин домовленостей. Якщо навесні 2024 року в Терезах вперше затемнення місяця відбулося. Місяць означає бажання. І політики почали висловлювати бажання, різні політики, щодо перемовин навесні 2024 року. Але реалізація означає не місяць, а сонце. А сонячне затемнення в Терезах буде восени, на початку жовтня. Тому це бажання, воно буде накопичуватися, нагнітатися щодо перемовин, і, скоріш за все, восени відбудуться перемовини. Але затемнення сонця буде в Терезах, знаки перемовин восени, а затемнення місяця буде в Рибах. І, до речі, дуже близько до планети Нептун, яка ще підсилює вплив стихії води. Тому оці затемнення, це можна сказати, як буде вилами по воді писано. Плюс знак зодіака Риби, особливо під час війни, на жаль, означає всяку муть, як отут на річці ви бачите, і все одно буде ще більше все непонятно. Тобто внаслідок цих домовленостей, що воно підписали, і наскільки це все, ну, серйозно, наскільки це все визначально.
Тобто знак зодіака Риби, він якби знак релаксу, і ця енергія, вона, ну, призначена, щоб, ну, знизити оцей накал, знизити, ну, таку якби ескалацію. З рибами в резонансі отак от бути на природі або на рибалці, ну там, тобто, де люди відпочивають. Ну, під час війни це означає не відпочинок, а просто, ну, якби намагання, ну, до чогось дійти. А планета Юпітер з червня 2024 року війде в знак зодіака Близнюки. Він спонукає до спілкування і намагати зрозуміти сусідів, ну або близьких людей. Це підсилить, ну, можливості до домовленостей. Люди, які дивляться астрологів, тарологів і інших людей, хто робить прогнози, звісно, хочуть визначеності. Але, скоріш за все, всі прогнози в більшості будуть от такі от невизначені, поки Сатурн знаходиться в рибах. Риби означають скоріше не визначеність, а тренд, тенденцію. Тому хорошо може получатися цей період орієнтуватися приблизно, орієнтовно, в який бік рухаються події. А взагалі все воно відчувається як непонятно, незрозуміло. В коментарях можна зустріти: ви скажіть конкретно, яка дата, яка дата закінчення війни або чогось. Поки Сатурн в рибах, от таких конкретних дат навряд чи можна буде почути. А коли такі дати і будуть, то виникне друге питання: а де гарантія, що потім щось не зміниться? Ілюстрація енергії риб в моєму житті було моє спілкування з моїм другом, який працював на півзаводі. І от, щоб показати ілюстрацію, що таке енергія риб, історія така. Я зустрічаю свого друга, і він каже: я вирішив, що буду звільнятися з півзавода. Я кажу: ну, ясно. Зустрічаю через півроку, він каже: все ж таки вирішив, буду звільнятися. Я кажу: поняв. Ще зустрічаю там через декілька місяців. Він каже: ну я вже остаточно вирішив, буду звільнятися. Ну, в общем, звільнився він роки через три. Знак зодіака Риби – це останній знак зодіака. Він налаштовує на те, щоб люди, ну, рухались до закінчення чогось. Останній – це значить закінчення. Але оскільки стихія води – це плавна стихія, то оці всі процеси, ну, вони відбуваються не різко, а плавно. І навпаки, Овін – це різкий, радикальний знак зодіака в стилі більшості заголовків, які, ну, вибирають інформагенції. І от коли Сатурн, а також Нептун водночас з Сатурном зайде в Овін з літа 2025-го, то тоді вже можна очікувати якісь впродовж 2,5 років, поки там Сатурн буде в Овні, можна очікувати якихось таких радикальних, чітких рішень, ясних. Овін – це стихія вогню, вона означає чіткість, ясність, категоричність. Овін – це односторонній знак зодіака, він не враховує інтересів іншої особи. Тому, скоріш за все, можна прогнозувати, що рішення, які будуть прийматися в 2025-2026 році, вони будуть на користь однієї зі сторон конфлікту в більшості. Оскільки з 2025-2026 років закінчується невизначеність з Сатурном, тобто в астрології невизначеність з кордонами, а також виходить Плутон з Козірога, то за моїми прогнозами це означає, що людей не будуть цікавити питання кордонів. Навіть це вже відбувається зараз, в 2024 році, коли Плутон частково вийшов з Козірога, людей вже менше цікавить питання кордонів, вони кажуть, аби б закінчилася війна. У 2025, 2026, 2027 році питання кордонів, воно буде цікавити людей ще менше. Дякую вам за увагу, до нових зустрічей.